Ти вже закінчила свій будинок, мамо? Коли переїжджаємо? Питає мене дочка. Нам уже не терпиться все побачити. Давай Новий рік ми там зустрінемо. Адже стіл є, кухня є, диван є. А що нам ще більше треба? Зачекай, кажу. Про Новий рік я подумаю, а про переїзд ще рано говорити, треба все спочатку до ладу привести. Останніх десять років я будувала дім, і ось нарешті справа вже дійшла до кінця. Будинок вийшов дуже гарний, я й сама не сподівалася, що аж так добре вийде, але старалися ми всі. Проблема в тому, що у цьому будинку хоче жити моя донька з зятем і онуками, але вона не знає, що у мене за цей час, поки ми будувалися, трохи плани змінились, і я не уявляю, як їм про це м'яко розповісти. Коли п'ятнадцять років тому я їхала в Італію на заробітки, я про будинок навіть не думала, мені треба було віддавати борги, в які я влізла в силу обставин. Тоді я розлучилась з чоловіком, з яким прожила майже п'ятнадцять років, бо він знайшов мені заміну. Але жили ми у його батьків в будинку, тому при розлученні я в прямому сенсі залишилась на вулиці. Наша тоді чотирнадцятирічна донька захотіла піти зі мною, хоча і мій чоловік, і його мама пропонували, щоб Юля жила з ними, адже знали, що мені нема куди йти. Ми з донькою зняли квартиру і стали в ній жити. Я працювала, але заробляла небагато, тому швидко назбирала боргів. Виходу я не бачила. Як тільки дочка стала студенткою, я відразу поїхала за кордон. Перше, що я зробила, це купила квартиру. Я була дуже собою задоволена, адже вперше в житті у мене було своє житло. Та оформила я квартиру не на себе, а відразу на доньку. Юля вийшла заміж, їм житло було потрібне, а я розуміла, що додому ще не збираюсь, тому прийняла таке рішення. Дочка з зятем стала собі жити в квартирі, внуків мені подарували, і я була щаслива від того, що зрозуміла, що хоч моїй дитині не доведеться, як мені, по чужих кутах скитатися. А далі я прийняла рішення будувати дім, бо гроші я заробляла непогані і треба було і про себе подбати. З будівництвом я не поспішала, хотіла, щоб все було до ладу, тому так довго будували. Дочка моя весь цей час мріяла про те, що ми дім добудуємо і будемо жити усі разом в ньому, а квартиру будемо здавати. Я теж так думала, що саме так і буде, але ж хто знав, що в моєму житті стануться ще такі зміни. Два роки тому я поїхала на Різдво в село до своєї куми, і там в гості до неї прийшов сусід. Він вдівець, дуже гарна людина, там ми і познайомилися. Я нічого такого не планувала, але ми з Сергієм почали спілкуватися. Він часто писав мені, ми говорили з ним по відеозв'язку, і тоді, коли я повернулася в Італію. За цей час ми дуже зблизились і вирішили, що будемо жити разом у моєму будинку. Не можу сказати, що у Сергія є якісь корисні цілі і що він хоче прийти на все готове. Ні, по-перше, у Сергія є гарна машина, з якою він прийде до мене, а по-друге, усі меблі в наш дім купує він за свої гроші, і бачу, що старається дуже, купує все дороге. Та у Сергія є умова. Він хоче, щоб ми офіційно розписалися і щоб в будинку ми жили самі.
Це не моя справа, але ти доньці нічого не винна, у неї є квартира, яку ти їй подарувала, каже мені Сергій. Він наполягає на тому, щоб ми жили самі, принаймні поки що. А дочка, яка не підозрює нічого про зміни, які відбулись в моєму житті, наполягає на переїзді, вже валізи почала складати. Зараз я наче між двох вогнів. Мені треба зробити вибір між дочкою і особистим щастям. Не знаю, як правильно подати інформацію дочці, бо впевнена, що вона може образитися і перестане зі мною спілкуватися взагалі. Сергій мене запевняє, що цього не станеться, бо дочка доросла і мала б мене зрозуміти. А яка ваша думка? Що мені робити?